Слава Богу, як часто ти безсилий падав на коліна, як часто ти у Бога відповідь питав, як часто падав, зовсім без надії, та Бог мовчав, та Бог чомусь мовчав. У вічаї ти стомлений сльозами, Вставав з колін і пробував іти, не знаючи, що далі за горами, чи радість, чи самотність. Ти був веселий, так ти усміхався, ніхто не бачив відчаю душі, а людям всім щасливий ти здавався, і тільки Богу відкривався у тиші. Хоч він мовчав, ти довіряв йому лиш, і кожний день ти відповідь чекав утерши сльози, випромляв спину, бо вірний своєму слову, ти це знав. Безлі чудес у світі він чинив. І у житті тобі допомагав, ти бачив вже багато див. Чому він зараз довго так чекав? Минали дні, а часом місяці, а ти усе сумний шов по житті, нічого не мінялося. Чому де відповідь важлива так тобі? Ти з цього вечора нема вже більше сліз. Хотів побути з Ісусом двох, тримавши краплю віри у руці, прошепотів. Хай буде воля твоя Бог. Утерши сльози, не крившись ковдрою по вуха, щоби не чути вітру за вікном, закривши очі, легкістю заснув. А ось і ранок пташки за вікном, кімнату промін сонця осіяв, це незвичайний був для тебе день, Бог на благання відповідь послав. Ти ввечері щасливий в дім прибіг із вдячними сльозами на очах твій вірний Бог. Тобі все ж допоміг, але чому так довго він чекав? Чому він не подав тобі руки, коли вночі ти плакав і благав, коли вже й більше ти не міг іти остатню краплю вірилей тримав? Чому ти оглянись назад, на шлях, який ти щойно подолав, нехай ти падав, рвалася душа, та з вірою у Бога знов ставав. Якби він відповідь тобі дав перший день, хіба б його ти зараз прославляв? Можливо, ти б подякував лишень та величі Господнії б не знав. Ти думаєш, що він тоді мовчав, коли просив ти слізно ну, поможи, а хто слова утішення подав, а хто тихенько шепотів іди і усміхатись, хто допомагав, коли слізьми затьмарювався зір? Все надто складно, чоловік сказав, а Бог тобі шептав, ти вір, Його ти голосу тоді не розрізняв, чи то попутав з погликом душі, Бог тихо твою віру все зміцняв, щоб тільки не спіткнувся ти. Запам'ятай, Господь він не мовчить, це тільки ми не розуміємо Його, Він промовляє, дає сили жити. Та шепоту не чуємо його, чекаємо від Бога ми ознак, і падаєм, коли чудес нема, та чи встоям до кінця, коли нам не видна його рука, коли усе зруйнується навкруг, чи будемо вірні Богу ми як Йов, як раптом зрадить нас найкращий друг, чи будемо прославляти Його любов? Тому випробування Бог дає, чи витерпиш його ти до кінця? Чи будеш вірити, коли усе впаде, тільки тоді отримаєш вінця. Бог не запізниться, він вчасно обійме, але спочатку зрощує в тобі любов, терпіння, віру і все те, щоб стояв ти в життєвій боротьбі. А може, він чекає, доки ти смиришся і в Божі руки все віддаш? Він завжди хоче нам допомогти. Та ми не хочемо душ смирити наш. Тому наступний раз, коли тебе огорне смуток, спробуючи страх, ти просто оглянись: Бог поруч йде і вся підтримка у його очах. Тоді, коли без вихід, Бог прийде, чи зрадий той, хто в муках пролив кров, він сам тебе за руку поведе, найбільше в світі. É a sua amor. Amém.